Доброго дня, Україна, свята моя земля!
Немає на світі кращого неба, ніж небо України. Воно благословляє свою державу, береже у віках її материнську любов, тому його ніколи не відділити від рідної матінки землі.
Вже стільки закривавлених століть тебе, Україно, імені лишали. Тож встаньмо, браття, в цю урочу мить, несемо прапор нашої держави.
Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє, синє, а під небом золотіє нива, і народ, і вільний, і щасливий. Прапор, як святиню, треба шанувати й боронити. Прапор – символ нашої держави, він для всіх ознака сили й слави.
Слова палки, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Це клятва, заповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищена, від неї ясне сонце навкруги.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україно, неозора моя сторона, ти красива і взимку, і влітку. Я люблю твої села й міста, кожну річку, травинку і квітку.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі, на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, ці смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любив, ця дівчина, що вірно кохає, цей народ, що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Усі найкращі доньки і сини України протягом століть мріяли про її незалежність, віддавали всі свої сили і прагнення в ім'я цієї мети. У 21 столітті на її цілісність і суверенітет позарився найближчий сусід, якому вірили і довіряли.
Чому ти плачеш, душенько тендітна? Чому ти, Україно, у сльозах? Чом сива стала небо синь блакитна? Чому від суму не співає птах?
Від горя плачу я, від туги і від болю. За тих сльозах, що згинули в боях, що матір затулили ви собою, долаючи нестерпний біль і страх. Печалі сльози розривають груди, як гинуть мої дочки і сини. Якби ви тільки знали, добрі люди, як я стомилась від проклятої війни. Нелюдський біль, як тіло моє крають, як душу мою хочуть розірвати. Та вороги мене не подолають, бо стали матір діти захищати. Я витру сльози, залікую рани, і прийде мир і спокій в наші хати, і розіб'ються вщент ворожі плани. Героїв буду вічно пам'ятати.
Мій люди дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас підкрашу весну. І намалюю вам сонечко, що не буде м'ятись, і більше не буду плакати, і більше не буду гуляти. Мудрі, розумні, дорослі, ліни зелені кур, не стільки на свята радісні, я гримів салют. А я із пісочку будую будиночки, щоб грати, і більше не буду плакати, і більше не буду гуляти.
Тут війна, ігри не можна грать, там де йде війна, ні квіти не можна збирать, там де йде війна. Не можу я зрозуміти, чому коли йде війна. Гинуть невинні діти.
Я вірю, що дух твій ніколи не згасне, ти совість народу, незгасна зоря. Живи й процвітай, Україно моя, для миру, для щастя, любові й добра.
Дай щастя, Боже, нашій Україні, такій великій, рідній та єдиній, у кожне місто і село квітчасте пошли любові, світло, щастя.
Не шукай, бо немає такої землі, де так сонце нам світить, шумлять гаї. Ця земля, Україна, рідний край. Збережи, обігрій, знову сили дай. Наша мова прозорий дзвінкий струмок, що у пісні сплітається, мов вінок, щедрі ниви, безкраї твої поля, і безмежна родюча твоя земля. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати, хто захотів навік з колін устати і не схилити голови для неба, сонця і трави. Благослови в розгублену годину мою стражденну неньку Україну. Прошу, Господь, благослови. Дай нам, Боже, від зради і суєти, для нащадків наш край рідний зберегти, зберегти Україну від днів лихих і Вона обігріє дітей своїх. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови, благослови її путь до слави і благодатним світлом нас осяй, таму любов'ю вічність спрагу, благослови мій рідний край.